Чому квідіч у Поттерріані називають грою, я не знаю. Нічого спільного зі змаганням ця нісенітниця не має. І вигадана вона лише для того, щоб із фільму в фільм показувати, який же наш Гаррі офігенний.
Круто, круто. Круто і класно.
От що це за правила? Чому снітч дає сто п'ятдесят очок і миттєво присуждає перемогу команді, а його ловить один гравець із семи, а решта намагається в кровопролитному бою вибороти для команди нещасні десять очок?
Навіщо? Навіщо, нащо?
Так снітч це імба, його всі ловити і повинні. Ну хіба що воротаря з воріт не прибирайте про всяк випадок. А епізоди з мітлою та бладжером, що вони нам дають зрозуміти? Що на лице втручання магії ззовні, але гру ніхто навіть і не збирається зупиняти. А це означає, що магія під час гри дозволена.
Ага.
Ну так вилітай на поле і кажи акціо снітч і радій перемозі.
Але зі мною так не можна.
Можна.
Ось як все easy, коли на створення гімногри автор витратив час, поки жер один бутерброд, а потім усім іншим доводиться жерти оцей найпродуманіший всесвіт у всесвіті.